Ну і Міжнародний олімпійський комітет визнав, що Олімпіада в Парижі стала мішенню дезінформаційних атак, у яких звинувачують Росію. Речник МОК Марк Адамс зазначив, що кампанія проти ігор активізувалася на тлі підготовки до події. Адамс також прокоментував псевдодокументальний фільм, який вийшов у дві тисячі двадцять третьому році під назвою «Занепад Олімпі-, Олімпійських ігор». Він заявив, що стрічку створили для підриву глобальної підтримки Олімпіади. Зокрема, там використовували з згенероване штучним інтелектом аудіо. Поки курс іноземної валюти б'є рекорди, все більше українців надають перевагу заробітку у доларах і євро. І заробляти у валюті, перебуваючи в Україні, дуже реально. Інтернет дозволяє працівникам з будь-якої точки світу співпрацювати з компаніями, розташованими в інших країнах. Більше того, такі компанії зацікавлені у наших робітниках, тому що українці талановиті, професійні і поки що не надто дорогі. Проте, переважно, це саме онлайн-робота. Ну, наприклад, у сфері ай ті затребувані програмісти, е, девопс-інженери, які забезпечують безперебійну роботу систем, тестувальники програмного забезпечення, дизайнери, роз-, розробники, менеджери ай ті-проєктів. Крім того, що опанувати ці професії можна самостійно за допомогою відеонавчань чи онлайн-курсів, так ще і роботу можна знайти через інтернет. Платформи на зразок Upwork, Fiverr, Freelancer, eBay і Amazon дозволяють спеціалістам та підприємцям з України знаходити міжнародних клієнтів і отримувати оплату у валюті.